Це Віталій Сіляєв, учасник проєкту «Вільні хвилі». Чоловік від початку повномасштабного вторгнення воював на Запорізькому та Донецькому напрямках. Під Авдіївкою отримав поранення.
Після демобілізації ходив на реабілітацію в лікарню. Коли я відплавав там на реабілітацію, я дізнався про вільні хвилі з Фейсбуку, від моїх знайомих, від моїх друзів. Я і раніше знав, що це дуже допомагає плавання. У мене проблеми зі спиною, на нозі пальці німіють. Коли я плаваю, то відпускаю, я розслаблююсь повністю і легше спині.
Проєкт «Вільні хвилі» триває у Запоріжжі з липня за підтримки компанії «Метінвест», комбінату «Запоріжсталь» та громадської організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій». У межах нього ветерани та військові можуть безкоштовно відвідувати заняття з плавання за методикою призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва.
Коли вони особливо приходять перший раз, хтось взагалі не був раніше в басейні, не знав, що таке тренування і вообще заняття в воді. От. І вони, коли виходять, в них такі почуття незвичайні. Вони втомлюються, вони виходять, кажуть, да, в мене трохи починають боліти сустави, в мене болять ноги, в мене болять мишці. Але, каже, це приємно. Я сьогодні прийшов дуже злий, я сьогодні не хотів сюди взагалі йти, якщо б я не пообіцяв своєму побратиму. Але я коли відвідав заняття, я вийшов з води, в мене зовсім інше почуття, я буду ходити далі.
Всі учасники проєкту «Вільні хвилі» проходять реабілітацію за індивідуальними програмами, які розробляє особисто Денис Силантьєв. З учасниками проєкту він завжди на зв'язку.
Ми зробили такий чат загальний, і кожен, хто відвідує заняття, він входить в цей чат і обмінюємося своїми відчуттями. Це дуже гарно допомагає, щоб оперативно приймати рішення і змінювати програми, тому що дуже важливо особистий підхід до кожного з тих, хто відвідує ці заняття, тому що у кожного з них різні вади, у когось поранення плеча, у когось хребта, у когось контузія, у когось є ампутація, інші вади, операцію хтось переніс після поранення. Тому до кожного такий індивідуальний підхід.
Всього за 4 місяці безкоштовні заняття з плавання відвідали близько 100 ветеранів. Заняття тривалістю у годину відбуваються тричі на тиждень.